Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати таку штучку, зажим для грошей. Зайшов до майстра по дорозі, не втримався і собі купив. Ось така українська тематика. Я завжди нерівно дихаю до таких предметів, ручна робота. Навіть вже на пробу поставив 50 гривень. Ось так. Зажимчик, шкіра гарна, зашита. Сюди можна ставити картки. Зараз покажу. Бронзовий затискач. І найголовніше для мене це цей малюнок, виконаний в стилі карти України. Колір дуже гарний, товста шкіра. От. Мені це все обійшлося в суму 300 гривень. Думаю, що для такого предмету це гарна ціна. Я це все одною рукою роблю. Друга зайнята. Дуже гарна штучка і дуже гарний подарунок. Це від майстра Сергія. Зараз якраз ідуть свята. Він виконує різні тематики, наносить різні малюнки на військову тематику, на українську тематику. Ось такий гаманець я маю. Все. Всім доброго дня. Будьте здорові. Підписуємось на канал EKSKAVATOR. Я взимку буду часто рекламувати різні речі, тому що взимку в мене роботи менше. Можливо, когось щось зацікавить. Номер майстра буду вказувати на каналі. Щось комусь треба відписати, пишіть.